Угорське культурне товариство зі збереження традицій «Варда» днями передало для міжгірської лікарні медикаменти на загальну суму більш ніж мільйон гривень. Товариство «Варда» у співпраці з меценатами вже не вперше допомагає закарпатським медичним закладам. Нещодавно вони підписали договір про співпрацю з Ужгородською дитячою лікарнею, за яким до кінця року товариство «Варда» взяло на себе фінансування закупівлі всіх необхідних медикаментів для закладу. До цього проєкту зараз долучилася і міжгірська лікарня.
A Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesület együtt az Ázsiai Orvosok Egyesülete, azaz ÁMDA nevezetű egyesülete együttműködésben van több mint másfél éve.
Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» співпрацює з міжнародною організацією ей ем ді ай Emergency Relief вже більш ніж півтора року.
Pont ezek a kollégák, akik velünk ügyeltek együtt a záhonyi határon, ők voltak elsők, akik csatlakoztak hozzánk, és azóta kapunk folyamatos adományozás, nem csak pénzbe, hanem másból is.
Вони співпрацювали з нами, коли ми допомагали біженцям на ка пе пе у Загоні. Вони тоді першими приєдналися до нас. І з того часу ми отримуємо від них постійну підтримку, і не лише матеріальну. Зараз ми веземо медикаменти до лікарні в Міжгір'я, вартість яких перевищує десять мільйонів форинтів.
És most is mi több mint tíz millió forintú értékű gyógyszereket viszünk ki Ökörmezőre.
Чому до Міжгір'я? Тому що це віддалена лікарня в гірській місцевості, і там терміново потребують антибіотиків, противірусних препаратів, знезаражувальних засобів та інфузійних розчинів.
Miért is pont oda? Mert ez elég távoli kórház, hegyekek, hegyeken, és ott szükség van most nagyon sürgősen antibiotikumra, úgyhogy most kapásból öt osztály fog teljesen megkapni a gyógyszereket.
Тепер п'ять відділів цієї лікарні отримують потрібні їм медикаменти. Місцеве самоврядування угорського міста Загонь від перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну підтримує біженців з України. Станом на зараз продовжується всебічна соціальна та медична підтримка всіх, хто прибуває до прикордонного міста. Цього разу міський голова Загоня Ласло Халмаці приїхав до Закарпаття особисто, аби передати допомогу співробітникам міжгірської лікарні.
Nagyon sok adományt kaptunk a háború kezdete óta, és ezt a sok adományt mi nem tudtuk felhasználni Záhonyban, ami számunkra felesleges volt, és még idekint használható és hasznos lehetett, azt az ungvári főkonzulátus segítségével kijuttattuk.
До нас надійшло дуже багато гуманітарної допомоги з початку війни. Ми не все змогли використати в нашому місті. Тому те, що могло знадобитися тут, ми передали з участю Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
Én azt gondolom, hogy ez alatt a másfél év alatt több mint húsz kamionnyi áru és nagyon-nagyon sok kis busz érkezett Záhonyból Kárpátaljára, és innen gondolom tovább a, a háború sújtotta területekre.
За ці півтора року до України було передано багато вантажівок та мікроавтобусів з гуманітарною допомогою. Наразі ще була певна кількість медикаментів та медзасобів на наших складах, які нам уже не потрібні.
Jelenleg még volt némi egészségügyi felszerelésünk, ami raktáron volt, és ezt már mi nem tudtuk használni.
Їх ми передали до Міжгір'я і сподіваємося, вони стануть у пригоді.
Gyógyszerek, katéter, kötszerek, amit <clears throat> szívesen hoztunk, és remélhetőleg itt hasznos helyet talál majd magának.
Товариство «Варда» разом із меценатами і надалі працює над реалізацією благодійних проєктів, аби полегшити будні нужденних на Закарпатті.